Шановні майстри, запрошую підписатися на мій канал Совайло Анатолій. До вашої уваги зовсім нова система для різу великого формата від торгової компанії Rubi. Rubi – це велетень, це засновник, як кажуть, мод для обладнання для майстрів-плиточників. І тому він зараз випустив нові системи для різу великого формата, як ручна, так і електрична. Зараз я зроблю огляд, ну і звісно відразу буду казати, що мені подобається і не подобається в ручній системі. Давайте почнемо з, з комплектації. Вона комплектується ось такими двома шинами. Шини, бачите, міцні, широкі. Одна має розмір метр п'ятдесят п'ять, їх двоє в комплекті. Інша має додаточок такий шістдесят п'ять сантиметрів. Загальна довжина різу получається три метри шістдесят сантиметрів. три шістдесят вистачає на подавляючу більшість плит великого формату. Звісно, є ще більші розміри, але тоді треба буде щось придумувати, докуповувати. Але це дуже рідко буває, повірте. три шістдесят – це максимум, який постачається в Україну. Так, про шини розповів, вони в такому зручному чехлу. Е, тепер переходимо до самого головного. Каретка. Каретка стала погружною. Е, вона стала замість е, підшипників. Е, вони тут, бачите, підшипники в пластиковій е, втулочках, в пластикові ролики. Е, один, звісно, на ексцентрики, щоб можна було піджимати, а два без ексцентриків. Комплектується якісним різцем від е, Rubi Extreme. Як ви бачите, висота від е, ребра до різця величезна, тут біля семи міліметрів. Тому я впевнений, що можна буде ставити і різці там з іншого е, інструменту, наприклад, п'ятнадцятиміліметрові. Це дуже важливо для великого формату. Що, але це вже самому треба, як кажуть, колхозити. Е, на жаль, немає у Rubi рішення, щоб інші сюди різці ставити, але самому можна це придумати. Ще раз повторюсь, вона погружна, е, різець по центру натискання. Це дуже важливо, коли ви натискаєте, щоб не піднімалася шина. Як на мене, все продумане. Єдиний нюанс, бачите, тут стоять не болти, тут стоять закльопочки. Закльопки, просто закльопана. Ну, да, в, в кращих традиціях стоять закльопочки. Я сподіваюся, що вони довговічні, але в зв'язку з тим, що тут закльопочки, немає можливості ніякого регулювання і присутній невеличкий люфт. Але я відразу скажу, що він менше, ніж пів міліметра. Його взагалі немає, але це я коли вставлю, ви подивитесь. Так, наступне. Три присоски. Присоски стали Це залишились ті, що були з попередньої версії, але кріплення змінилося. Якщо в попередній версії можна було одягати зверху, то тепер треба тільки з краю їх вставляти в ці полози. А так, якість присосок мені дуже подобається. Чим подобається? Тому що вони довговічні. Тому що вони довговічні. Повірте, у мене багато досвіду в цих присосках. Це присоски, вони, можливо, не такі, як там Raimondi або Sigma, але довговічність вражає. І вони краще, ніж люба китайська присоска. Вони підходять і для структурних, і для нерівних, для різних поверхнь. Так, що в комплекті? Так, ламач. Ламач вони ніяк не можуть відійти, вони думають, що це найкращий ламач. Вони його зробили універсальним. Що значить універсальним? Плитку можна ламати як закручуванням і можна ламати вручну. Ну, як на мене, перший досвід цих ламачів, вони, я так розумію, зараз вже вони не закусюють. Отут тут різьба раніше закусувала. І тому, а це дуже важливо, повільне натискання важливо для розлому. І тепер я вже не бачу тут проблем з натисканням. Вони, я так розумію, змінили е, виробництво різьби, там болтів, я не знаю, чому воно раніше затискалося. А так вони регулюється ширина. Ще раз повторюсь, можна затискати, ламати традиційно, можна натисканням. Хоча перше, що появилися ламачі, вони тільки натисканням працювали. Це була Sigma, наскільки я розумію. Що є в комплекті? Ну, про цей маленький кейс я сказав. Є ще ось такі приспособи, які дають знати, а де буде виконуватись різ. Але ця приспособа, вона не одягається зверху, а так само затягується збоку. І доволі міцно затягується, немає люфта. Що вона показує? Вона показує, ось тут буде виконуватись різ різцем, щоб вам легше було виставляти е, цю, цей плиткоріз. Є ще в комплекті ключик, якісний ключик для того, що, для чого? Для того, щоб затягувати. Тут відпускати присоски, затягувати і, відповідно, зажимати систему. Так, тепер з'єднання. Окремо про з'єднання. З'єднання, ну, дуже мені подобається. Чому воно подобається мені? Тому що тут доволі товсті, міцні стрижні, які плотно входять в шину і з'єднуються ось такою величезним з'єднанням, яке дозволить вам навіть не міряти і не перевиставляти, коли воно з'єднання. Дивіться, з'єднали, затягнули. Ну, всі чотири. І рівень сюди, як на мене, вже можна і не виставляти, воно прямолінійно з'єднується. Так, тепер давайте спробуємо вставити різець і подивимося, як він працює.
Бачите, тут така спеціальна під кутом основа, в які, в які входять ролики. Він дуже плавно їздить, немає у мене питань. Подивіться сюди нижче. Коли ви притискаєте, коли ви притискаєте, не піднімається шина. Я сильно притискаю, шина не піднімається. Тут все ексцентрикам, все норм... не ексцентрика, сила притискання правильно зроблено в правильному місці, і тому воно не притискається. Тепер про люфти. Подивіться, якщо ви подивитесь, як би я не шатав, тут ліфт, люфт, ну, не більше, менше, ніж пів міліметра. Ну, напевно, ще менше, там взагалі, який можна знехтувати. Так що немає у мене питань. Він погружний, працює. Як ви бачите, там досить приблизно п'ять міліметрів ще залишається для того, щоб вставити інший різець. Інший різець менший, і воно буде ну, працювати довго і щасливо. Для чого поставили пластикові ролики? Для того, щоб не стиралася сама шина весь час її експлуатації, щоб не було люфтів. Тому що ви ріжете не завжди один розмір. Якщо ви різні розміри е, її ріжете, зношується ця шина. Та вона всіх зношується, але все воно не, не вічне, і ми, і ми не вічні. Так, перехід. Я перехід взагалі не відчуваю. Взагалі. Просто фантастично працює. Ну, я впевнений, що ця система буде працювати. Буде можливість, я, е, можливо, поріжу. Але мій висновок, що ця система має місце на життя. І вона має невеличкі, відносно невеликі гроші. І ще хочу ще, ще додати, що майстри, деякі майстри купляють великий формат для різу метр двадцять. Ну, в ручному е, способі, оцією кареткою, я не рекомендую це робити. Чому не рекомендую? Тому що відсоток браку, ну, він зашкалює при різу е, керамограніта, ну, ось такого керамограніта метр двадцять, товщина там е, дев'ять-десять. Можливо, якщо він буде тоненький, то можна, але товстого не рекомендую. Але на цю шину ж можна вставити електричну частину, а електричну частину вже можна різати метр двадцять. Тому тут великий плюс, що сюди можна на одну шину без додатка можна вставити руч-, електричний плиткоріз, і ви зможете різати е, ну, різні плитки довжиною метр двадцять дуже швидко і просто.
Запрошую ще раз підписатися на мій канал. Пам'ятайте, що Росія напала на мою країну, росіяни вбивають українців, тому Росія – це країна-терорист, а всі росіяни, які підтримують дії е, країни, це терористи. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу і побачите росіянина, вказуйте йому шлях за руським кораблем. До українців звертаюсь. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!